ай ті-дирекція Ц В О – чемпіон першості Ferrexpo з волейболу. Це стало відомо за підсумками матчів заключних двох турів змагання. Друге місце у команди «Моноліт». Третіми фінішували волейболісти залізничного цеху.
Хотів би подякувати від всіх учасників змагань Збройним силам України за можливість жити, працювати і проводити змагання. Ця чудова, ця чудова гра волейбол, вона дуже зараз популярна в нашому місті. В принципі, ми провели черговий турнір відкриту першість Ferrexpo, долучили команди з міста, запам'яталися хлопці молоді, команда «Моноліт». Багато з цієї команди грає за училище, за технікум, рівень дуже підріс. Ну і, звичайно, дівчата, які стали прикрасою нашого турніру, вони не побоялися, вони грали, вони боролися. І, в принципі, це дуже буде пам'ятати і чекати ще рік, щоб в наступному році теж провести аналогічний турнір.
Протягом турніру Дмитро Вінівітін діяв на майданчику у складі переможців команди ай ті-дирекція Ц В О.
Команда вже склалася, не перший рік граємо, хлопці друг друга розуміють, але все ж таки бувають ігри, де щось не йде. Була інтрига, залізничний цех у нас виграв. Но все ж таки, ну, майстерність, професійність, хлопці молодці, виявили і перемогли у турнірі. Також дуже мені сподобались хлопці з «Моноліту». В тому році вони зайняли третє місце, зараз друге. Видно, що багато працюють, багато тренуються, фізично підросли і, в принципі, достойно змагалися. Я думаю, якщо б ще з психологією не було більш рівноважені, вони могли б зайняти і перше місце.
Ну, які подальші будуть змагання в рамках спартакіади Ferrexpo?
Ну, у квітні місяці ми плануємо провести традиційний турнір по баскетболу. Зараз ми робимо опитування, скільки команд буде приймати участь, сплануємо і проведемо даний турнір. То баскетбол – це такий чудовий вид спорту, швидкий, інтригуючий, і, в принципі, є хлопці, є бажання, і будемо грати.
Команда юнаків Горішніх Плавнів виграла домашні змагання обласного фіналу гімназіади Полтавщини з баскетболу три на три. Господарі майданчика випередили команди Хорола та Миргорода, які посіли друге та третє місця відповідно. Серед дівчат чемпіонками стали представниці Миргорода, друге місце у гравчинь із Шишак, третьою була команда дівчат з Оржиці.
Юні баскетболісти ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів вікової категорії до п'ятнадцяти років посіли друге місце у чемпіонаті Полтавщини з баскетболу. На турнірі юні представники третьої спортшколи обіграли команди Кременчука та Лубен, але у фіналі поступилися Полтаві. Дівчата з Горішніх Плавнів, які склали команду від п'ятого до дев'ятого класів, виграли третій етап змагань з футзалу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Представницю команди Горішніх Плавнів Альону Настаченко визнали найкращою гравчинею турніру. У складі чемпіонок також виступали Дар'я Богдан, Ярослава Тищенко, Вероніка Панчук, Мирослава Матієнко, Віра Руцинська, Кіра Тригуб, Поліна Лебедниченко, Поліна П'ятигора, Яна Палюх, Софія Пилипенко та Мар'яна Попенко. Керівником команди Горішніх Плавнів на турнірі був Олександр Войцеховський. Представники інваспорту виявили найкращий дует у грі бочча. До змагань долучилися спортсмени з легкої атлетики, їхні батьки та учасники секції бочча. Переможцями турніру стали Олена Кравець та Ірина Ваніна. Другими – Павло Дудко та Максим Лукинський. Третє місце у сімейного дуету Кирилюк у складі доньки Тетяни та матусі Олени. У басейні «Нептун» відбулися змагання серед вихованців відділення плавання ДЮСШ номер один «День дельфініста». Під час стартів юнаки та дівчата старших та молодших вікових категорій виявляли себе у стилі плавання батерфляй. За підсумками змагань були визначені найкращі спортсмени. Грамотами їх нагороджував головний суддя Валерій Панесов. сімнадцять представників спортклубу «Драгонком» з Горішніх Плавнів вирушать у Бровари. У суботу, двадцять дев'ятого березня, тут відбудеться чемпіонат України із загальної фізичної підготовки. Перед виїздом на Київщину веслувальники «Драгонкому» провели відкрите контрольне тренування. У Горішніх Плавнях у рамках відкритого тренування товариський матч зіграли футбольні команди «Гірник-Спорт» та «Ворскла». Це був поєдинок земляків з Полтавщини, партнером яких є компанія «Ferrexpo». Господарі поля гідно протистояли супернику, який виступає у класі найсильніших. Команди так і не виявили переможця, хоча «Ворскла» забила гол, але його не зарахували через офсайд. У підсумку нуль нуль і ця нічия, звісно, піде в актив «Гірника Спорт», який зумів протиставити представнику класу найсильніших якісні дії в обороні та гостру гру на контратаках. У неділю тридцятого березня на стадіоні «Гірник» свій домашній матч чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України проведуть команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» із команд Ю сімнадцять та Ю п'ятнадцять. У гості до юних гірників приїде команда Донецького обласного спеціалізованого фахового коледжу спортивного профілю імені Сергія Бубки, що представляє місто Бахмут.
Зараз ця команда мешкає у Полтаві. О дванадцятій нуль нуль розпочнеться матч команд вікової категорії Ю сімнадцять, а о чотирнадцятій нуль нуль гру розпочнуть команди Ю п'ятнадцять. У грі першого кола матч команд Ю сімнадцять завершився перемогою гравців Донецького фахового коледжу два один. А у матчі команд Ю п'ятнадцять успіх святкували гравці «Гірника Спорт» з рахунком два нуль. У рубриці «Топ-коментар» сьогодні чемпіонка України з боксу Ганна Охота та директор ДЮСШ номер один, тренер і батько боксера Євгенія Павловського Віктор Чирочка. Вони діляться враженнями від проведеного в Одесі чемпіонату України з боксу. Віктор Чирочка розповів про виступи Євгенія Павловського, який провів на турнірі три поєдинки та виборов срібну нагороду, зустрівшись у фіналі з Богданом Толмачовим із Харкова.
Я скажу по поєдинку, по поєдинку я його переглядав дуже багато разів, цей фінальний поєдинок, з різних камер, з різних ракурсів. От, то поєдинок цей Євген не програв. Перші два раунди були за Євгенієм, от, а третій раунд він сам сказав, ну, підсів. Хоча по суддівським запискам вони там в перервах серед раундів носили е, рахунок. От, то всі перший і другий раунд три два віддавали е, Толмачову. Я ще так, щось для мене було незрозуміло, но, о, а третій раунд, в якому Євген дійсно там підсів, ну, він так дуже був е, такий бій, ну, раунд був яр, ярко виражений, що він не, не, не виграв, скажімо так, рівний раунд, ну, не виграв. Не так впевнено провів, як наступні два. От, то вони віддали Євгену третій раунд. Я, ну, я не розумів, що це так, як вони там що дивилися. Ну, це зовсім інша історія суддівська. Я скажу, що саме головне те, що ми не виконали, не виконали завдання. Яке завдання? Ну, з результатом ми, звісно, не задоволені, тому що планували їхати на, заїхали, скажімо так, за першим місцем. От, ну, ми, як кажуть, ми предполагаємо, Господь розполагає. І в тому стані, в якому був Євген, ну, ми просто не змогли показати самі найкращі якості в цьому фіналі. Мені сподобався Євген на цьому чемпіонаті, і До нього нема претензій. Якщо в мене в двадцять першому році, коли він також вийшов у фінал чемпіонату і протистояв проти Роберта Мартина, от, також в Одесі, то тоді я незадоволений був так, як він провів поєдинок. Він не виклався на сто відсотків, я бачив, що він ще може, був потенціал. Але на цьому чемпіонаті, ну, він доказав те, що, що він лідер цієї, я вважаю, він лідер цієї вісової категорії. І це тільки проміжок часу, зараз воно подивимося. Я думаю, що він досягне тієї мети.
Свій виступ в Одесі прокоментувала Ганна Охота, яка вийшла на ринг після тривалої паузи в кар'єрі.
Простой був три роки з останніх змагань. Е, да, тренуюсь я так, я люблю бути темною лошадкою, щоб ніхто нічого не знав наперед, тому що е, це теж на мене по-своєму е, м, влияє. І е, я нікому не казала, я просто спостерігала за собою, спостерігала за тренуваннями, мені це подобалось, і я гадала, як буде. Так або так, підстроїтись так, або ж поміняти плани. Ну, все-таки вирішили поїхати з тренером, з командою, з двома тренерами. Обговорювали і прийняли таке рішення. Хоча було важко на, на, самому, на самом деле. Я захворіла там за, також за три тижні. Підходили тренери, там все, з возвращенням, дівчатка підходили, ну, дуже всі були здивовані і раді мене побачити, і я також всіх була рада побачити. Да, були перші питання, що ти, як, а з, з якими цілями. І я, та я так просто говорю про це, не знаю, <laughs> подышать, удари побить. Ну,
Ну, була готова до будь-якого, да, результату.
да, но опять же, перв, первоначально это підтримати команду, да. А там воно пішло, пішло, і дай боженька, що пішло. Значить, все правильно робили. Тренування вдома, ну, місяць я готувалась, тренування були дуже потужні, тобто ну, прийшлося суміщати все. І біг, і праця на лапах, праця на снарядах, і баня, і плавання, і восстанавливатися. Ну, тобто багато. План був такий потужний. І ну, Якщо чесно, вже должен бути, був прийти спад, і він прийшов якраз на перший бій. От десятого марта я почула, почувствувала себе, березня, десятого березня я почувствувала себе просто, о, треба віддихати, відпочивати. Тут в ліжко на цілий день, бам! Команда, там дівчатка мені приготували їжу, я поїла на, на ваги, так, нормально, спать. Ну, ото так я, перший бой так і получився. Ватні ноги, нічого не бачу, реакції немає. Ну, а потім воно пішло, пішло, пішло. От воно втягиваешься быстро. То, що вже вмієш делать, то есть к этому быстро. Треба було тільки от забуксувати. Важливо те, що зараз є ціль, і ми будемо до неї йти разом. Це найважливіше. Тому будемо готуватися і показувати результат.
Ціль вигравати, здобувати звання,
А як же?
медалі.
Вигравати? Звісно, вигравати. Як і в будь-якому спорті, у будь-яких іграх ціль вигравати.
Потрапити на Олімпіаду все ж таки, можливо.
Можливо, можливо, але поки нема таких цілей. Зараз один рік, один рік по змаганням, по зборам, а там будемо бачимо, бачити, як складається. Все ж таки, мені на двадцять років вже возраст, <laughs> вік, да.
Вік. Ну, може, друга молодість.
Ну, так. Так, я, я дуже сподіваюся, що все буде добре. І хочу, щоб все було добре. Но, учитывая, що зараз як проходить в нас в, в країні, то не знаю, як буде. Но сподіваюся на краще.
Наступного тижня у програмі «ТОП-спорт Ексклюзив» на прихильників спорту очікує більш докладна бесіда з Віктором Чирочкою та Ганною Охотою. В Горішніх Плавнях триває низка тенісних турнірів під егідою Федерації тенісу України. Продовженням цієї серії стало проведення змагання найвищої національної категорії А. Подібного рівня тенісні баталії не проводилися у Горішніх Плавнях протягом трьох років. Турнір зібрав найсильніших юних тенісистів віком до дванадцяти років. Вони не звертали увагу на свій вік і дали бій старшим за віком суперницям. Саме так на корті діяв наймолодший дует турніру парного розряду серед дівчат.
Я Марія.
Я Крістіна.
Марії Гурині та Крістіні Левчук у грудні виповнилося лише десять років, але дівчата зуміли в парному розряді пройти одне коло.
Ми приїхали з Києва, і мені дуже сподобалось грати в пару.
Як ви вирішили разом грати чи часто граєте?
Ми тільки е, на цьому турнірі вперше граємо.
Разом.
Разом.
Да.
Як познайомилися?
Ну, ми шукали пару, потім і в мене, і в неї не було пари, потім ми разом вирішили грати.
Пару і да.
А тут були ще дівчатка десять років.
Були.
А як ви виграли той матч, розкажіть? Ви ж то це другий ваш матч, так?
Да. Е, ми просто спокійно грали.
Ну, скільки ви вже граєте в теніс? Вам десять років, ви, мабуть, як народилися, так і грали одразу, чи ні?
Ні.
Я два роки граю.
Так, де граєш, який клуб?
Е, в Києві Антей.
Так. У якого тренера?
Е, у Євгенії Павлівни.
Так.
Я граю вже десь п'ять років. Я граю на М Т А, мої тренери Галина Миколаївна та Сергій Анатолійович.
Так. Ну, у вас рейтинг, мабуть, до десяти років там е- суттєвий чи ні?
Ну, ні.
Ви перша ракетка чи ні? Ні. Ну, що вдалося, що не вдалося? Щас, зараз були шанси виграти?
Е, да.
Чого не вистачило?
Ну, треба було якось е, сильніше грати.
Дівчата демонстрували свої можливості на корті, на який вони виходили зі своїми талісманами.
Кажуть, що там у сумці вам щось допомагають, іграшки чи ще щось, символи, талісмани, є таке?
Да.
Да, є.
Це розкажіть про них.
Ми просто їх кладемо на стілець, це типу талісман.
А та то сумка чи то така подушка?
Це моя іграшка.
Подушка, можна сказати.
Де ви її взяли? Це така буде герой турніру.
Ну, мені мама, й- м, вірніше, тато купив.
Це твоя, так? Як її звуть, є ім'я?
Е, ну, я її називаю Авокадінка.
Авокадинка, так? В тебе є таке чи ні?
Да, є.
А в тебе яка іграшка?
А у мене вона в рюкзаку лежить.
В рюкзаку. Як звуть?
А немає мені.
Немає? Треба давати, так? Ну що, покажеш ту іграшку?
М, да.
Да. Ну біги за ту іграшку, давай.
Щас я...
Поки Марія побігла за своїм талісманом, Крістіна розповіла про авокадинку.
Мені її купили, коли я була минулий раз тут.
А, ти вже не вперше, так?
Да, я вже другий раз. Мені купили перед тим, як я сюди їхала, в минулий раз.
Добре. Ну, вона так багато місця займає, не заважає вона тобі?
Мені дуже класно, і на їй можна там лежати, чи ну, вона дуже м'яка.
Потім про свого талісмана розповіла й Марія Гурина.
Це дракончик, йому десь два роки, можна сказати, може півтора.
Ага. Ну і е, як він з'явився в тебе?
Я, заї... Я їхала до двоюрідної сестри, коли ми повертались назад, ми заїхали в магазин і купили його.
Чи є такі іграшки подібні?
М, да, є.
Це його перший виїзд чи ні?
Ні.
Ні. Тобто він постійно тебе супроводжує?
Да.
Добре. Ну, бажаю вам удачі. При, приїжджайте ще. Ви ще приїдете, мабуть, на це, сюди Горішні Плавні.
Да.
Хто куміри теніса у вас? Є чи ні?
Да, Іга Швьонтек.
Як?
Іга Швьонтек.
Швьонтек, а в тебе?
М, Еліна Світоліна.
А в них є те- теж іграшки, як вважаєте, у зірок тенісу?
Я не знаю.
Не знаю.
Ну, дізнаєтеся, розкажете, так?
Ага.
Да.
А це у парному розряді змагається дівоча пара з Києва у складі Єви Гірник та Варвари Козир. Дівчата вдало стартували серед дуетів та пройшли стартові бар'єри.
Які цілі ставите на цьому турнірі собі?
Ну, виграти парний турнір.
Так, це по силам?
Це реально.
Так. Єва, як ти згодна, виграєте чи ні?
Думаю, що виграємо, і в одиночці теж дуже хочеться виграти. Завтра спробую пройти і дойти до фіналу.
Ну і розкажи специфіка парної гри, яка ось, де ви хочете виграти.
Ми хочемо виграти взагалі всюди.
Да, завжди вигравати.
Ну, в парі що головне?
Підтримка.
Підтримка. Ти підтримуєш?
Командний дух головне.
Да, командний дух і підтримка одне одного.
Як ти підтримуєш партнершу?
М, Різними словами, можливо, там по може, да.
Казати нічого страшного, там забудь наступний м'яч.
Де більше перемог було, в парі чи в одиночці?
В парі.
В парі.
Бо разом граємо.
Да.
А ти вже вигравала, да, турнір? Тут?
І тут, і.
Як тобі вдалося тут виграти турнір? Згадай.
М, Та я не знаю. Треба в себе підтримувати. В себе повірила і виграла.
Ну і прізвище вже звертали увагу, допомагає тобі тут грати. Тут же ж гірники, є футбольний клуб «Гірник».
Є футболка футбольного клубу.
«Гірник спорт», так? Ви купили?
Так, купили.
І ти тепер е, Єва Гірник з футболкою.
Команди вашої.
Так, ми не знали, добре.
Це ексклюзивна футболка гірника спорт тенісистки Єви Гірник, яка обрала для себе перший номер, адже завжди прагне до перемоги. Також прагне до перемог і її партнерка Варвара Козир.
Як партнершу свою оцінюєш?
Дуже добре, обожнюю її. Дуже люблю з нею грати, більше ні з ким не хочу грати.
А ви з нею не, не вперше граєте?
Ні, не вперше, п'ятий раз десь.
О, п'ятий раз, так.
Да.
Що ти скажеш про партнершу? Гарно ви себе веде?
десять з десяти взагалі. Дуже класно грає, хочу завжди з нею грати.
Ну, з такою взаємоповагою ви, мабуть, досягнете успіхів.
Дякую.
Дівчата дійсно досягли успіху, адже вийшли до фіналу серед дуетів. У вирішальному поєдинку вони боролися до кінця й мали шанс переломити гру після програного першого сету. Втім, цього дня впевненіше діяли на корті дівчата зі Львова Віра Клименок та Софія Верескля. За рахунку два п'ять вони виграли п'ять геймів поспіль та уникли вирішального третього сету тайбрейку.
Ми розуміли, що Треба витягнути, тому що зараз би був тайбрейк, там би було все складніше, якби вони це взяли, в них би був більший напир, напор. Ну, <laughs> якось це почалось, виграли там гейм. Вони трошки підсіли, другий, <laughs> ну і так все-таки вийшло.
Е, Коли впевненість прийшла, що зможете виграти цей матч?
Ну, напевно, тоді, коли було два п'ять, тоді ми зрозуміли, що ми можемо це зробити, бо тоді до того ми виграли один гейм і програвали, програвали до один п'ять. А потім, коли виграли два п'ять, вже зразу така впевненість прийшла, що ми можемо це витягнути і це зробити. Угу.
Як турнір взагалі для вас пройшов і у парному, одиночному розряді?
Ну, я якби в фіналі і в одиночці теж. Ну, в цілому гарний рейтинг тут турніру, тому що, ну, категорія А, якби всі, всі з'їхались, тут гарний рейтинг, гарні суперники.
Ще мені дуже подобається, що от Горішні Плавні це дуже далеко, дуже близько до е, цих, до москалів, але і багато тривог, але мені дуже подобається, що тут проводять турніри і що тут можна грати.
Вам далеко їхати? Ви зі Львова, так? Да?
Так, дванадцять з половиною годин.
Так.
Дівчата у своєму віці є гравчинями збірної України. Вони розповіли, як потрапили до національної команди у своїй віковій категорії до дванадцяти років.
Взимку був відбірковий, ну, відбірковий турнір, там ще трошки рейтинг поміг. Ну, і так і ми потрапили. Це тільки перший раз ми були.
Та, в нас, я, я цей теж була, і там в нас з однією дівчинкою дуже так <clears throat> було впритик, і все ж таки мене взяла.
Ну і е, набрали очок рейтингу, як в одиночці виступили?
Ем, я в фіналі програла.
Що не вдалося у фіналі?
Ой, та там я просто погано грала.
Це я не грала, я просто вболівала дуже-дуже просто. Коли е, там ще перша сіяна, коли грала, вона постійно перші сети програвала, а потім два вигравала. То ми, як вона другий сет вигравала, ми, я постійно так на трибунах не знаю, я так все сто років не, не, не аплодувала.
А в одиночці як свій результат оцінюєш?
Ну,
Непогано.
непогано.
У парному розряді серед юнаків перше місце посіли Лев Голосенко з Києва та Богдан Халімон із Шостки.
Вирішальні моменти головне зібратися, бо перший сет шість три пролетів, ми якось з Богданом навіть не очікували на розіграні, бо в другому сеті ми свою гру їм нав'язали, вийшло виграти. Ну і тайбрейк ми з ним добре граємо. Тому
Богдан, ну до кінця, до кінця вірив, що зможете виграти. Ось на тайбрейку які відчуття були?
У тайбреку так. Ми до кінця з Львом грали, не розслаблялися.
Е, грали дружно, ну, зібралися і виграли. Ось якось так.
Вперше грали ти разом?
Ні.
Ні.
Дру- другий раз вже грали. Першу гру до фіналу дійшли, а зараз вже перемога.
Ну, взагалі, як от свій виступ оцінювати? В одиночці, в парі, в парі краще, так?
В парі, в парі так, мабуть, краще ми з Богданом розуміємо друг друга, нам подобається грати один з одним.
Як ти оціниш свій виступ тут?
Е, ну, <laughs> я не знаю навіть, як сказати.
Добре.
Добре, так.
Головні трофеї одиночного розряду здобули перші ракетки турніру. Зароблені кубки та грамоти Ferrexpo Open вони отримали разом з іншими фіналістами та призерами. У дівчат фінал виграла Анастасія Бубало з Луцька.
Була дуже важка підготовка, старалась е, дуже добре налаштовуватись на всі ігри. І взагалі був настрій на всі ігри, щоб всі виграти з великим розривом.
Ну, здається, що ти як-то і легко перемогла, чи ні?
Ну ні, деякі матчі були прям дуже важкі. Ну, тоді треба було морально дуже зібратися. То було так досить важко.
Наскільки значна для тебе перемога, чи раніше ти перемагала у категорії А?
Так, перемагала, але ця категорія для мене, можна сказати, найбільш важливіша зі всіх, які я ще грала, тому що я захистила свій перший номер, я залишаюся першою ракеткою, і для мене це дуже хороше досягнення.
Ну, тепер треба становитися першою ракеткою світу.
Mm, да,
Зможеш
постараюсь.
прославити Луцьк? Так. Ти вперше в Горішніх Плавнях?
Так.
Як тобі тут умови, турнір?
Турнір дуже класний, корти дуже зручні, комфортні, організація хороша, судді хороші.
У юнаків найкращим став Олексій Задорожній з Києва, який мріє перевищити досягнення багаторічного лідера світового тенісу.
Я дуже хотів сюди приїхати, щоб отримати гроші. <laughs> Та ну, це була дуже для мене важлива перемога.
У фінал розкажи. Фінал був неважким, да? Так я зрозумів, чому саме?
Тому що, по-перше, коли я на, на цьому корті в мене була розминка, в мене заболіла дуже сильно рука. В першому сеті вона мені боліла, та в другому е, вона якось перестала, бо я почувствував себе впевніше.
Ну і розкажи, як ти готувався до турніру, на якому клубі ти тренуєшся.
Ну,
В клубі в Грейсі тренувався. Ну, я дуже хотів перемогти, тому я думаю, я тренувався усердно.
ти сказав, виграв гроші, куди їх витратиш?
Зали- Залишу собі, щоб потім купити якусь машину.
Машину, да? І- Іграшку чи справжню?
Справжню.
Справжню, так. Ну і теніс, е, як давно займаєшся, які цілі собі ставиш, чи. е,
Займаюся сім з половиною років. Хочу бути чуть трохи краще Джоковича.
Добре, і у Джоковича виграєш потім, так?
Та він вже буде на пенсії.
Ну, все одно ви- викличеш його і будеш вигравати у нього, так?
Да.
Наступного тижня у Горішніх Плавнях пройде ще один турнір категорії А Федерації тенісу України. Змагання найвищого рівня зберуть на критих кортах фізкультурно-здоровчого комплексу юнаків та дівчат віком до чотирнадцяти років.